Ми є любов, ми є Україна. Велика, могутня, навіки єдина. Ми є та сила, що не здолати. Ми є та віра, що не зламати. Ми є та сила, що ката долає. Ми є та правда, що не вмирає. Україна це світло, дух і свобода. Серце до серця складе перемогу. На захист держави всі піднялися. Важко було, попри все, не здалися. Так було завжди, є сьогодні і буде. Солов'їна лунає вже звідусюди, бо ми є любов, ми є Україна. Велика, могутня, навіки єдина.